Стежками героїв на Прикарпатті стартували традиційні змагання із пішого мандрування. Щорічно їх у Карпатах проводять пластуни, аби вдосконалити свої туристичні навички та віддати шану українським героям як минулого, так і сьогодення. Наша Ольга Бабенко побувала на відкритті і уже готова розповісти, як усе відбувалося.
Гімном, спільною молитвою та хвилиною мовчання. Саме так розпочалися пластунські змагання «Стежками героїв».
Нам потрібно дійти на другу точку до половини ді-, до полонини Діл, і тут є багато стежок, і вони протоптані всі, окрім оцієї. І якраз цю стежку нам і потрібно взяти. Вона буде не протоптана, і нам потрібно її знайти по координатах.
Так до виходу в гори готується одна з команд. На карті, яку розглядають пластунки, позначені місця, до яких вони повинні дійти найкоротшим маршрутом.
І по-хорошому нам потрібно буде сьогодні закінчити ось на дев'ятій точці, восьма-дев'ята точка.
Це Софія, зв'язкова юнацького куреня. Дівчина каже, попри великий досвід мандрування, стежками героїв вона пройде вперше.
Перед цим ходили, звісно, там всі юнацькі роки з одинадцяти до вісімнадцяти і далі на осінні рейди, весняні рейди. Це також піші змагання, але вони не по горах, а вони переважно по таких рівнинах.
За лічені секунди усі ці учасники підіймуться в гори. Позаду у кожного з них тижні підготовки, а попереду – українські Карпати. Щорічно учасниками змагань «Стежками героїв» стають сотні пластунів, проте цього разу їхня кількість рекордна.
Ми очікували близько шістсот, приїхало там п'ятсот двадцять і десь п'ятсот двадцять шість точно. Це географія і з Донеччини, і з півдня України, і з Сумщини. Тобто у нас широка географія, і це приємно, що наші змагання відомі і що, власне, люди очікують того травня, щоб взяти участь, позмагатися, от, і таким чином долучитися і до розвитку українського мандрівництва, ну і вшанувати героїв.
Участь цього року беруть близько ста двадцяти команд. Змагатимуться вони у різних категоріях.
Ввели нову категорію Стекер шістдесят для юнацьких команд від дванадцяти до шістнадцяти років, щоб вони мали можливість в своєму віці змагатися. Також е, розвивається категорія Стекер Family, яка останні кілька років, що багато сімейних команд понад двадцять з дітьми, навіть маленькими, що в переносках. І ну, є вже ті категорії, які давніше, це Стекер вісімдесят, юнацькі і дорослі, і Стекер сто двадцять, де найбільш досвідчені учасники змагань.
Вперше змагання «Стежками героїв» провели ще у двохтисячному році.
В кінці дев'яностих Було дуже тяжко і в пласті так само з мандрівництвом. Люди не мали базових знань. І змагання започаткували і для популяризації, але найважливіше також для ну, військово-патріотичного виховання молоді.
Назву змагань обрали не випадково. Їхній засновник пригадує, у той час акцент робили на історії рідного краю.
Маршрут ми завжди складали краєзнавчу легенду, ходили місцями тоді ще не дуже популярними, там місцями боїв УПА, криївок, де були. І через те змагання називаються «Стежками героїв».
Сьогодні ж до числа героїв, чиїми стежками ходять пластуни, додалися захисники, які віддали своє життя у російсько-українській війні.
Десять є хлопців загинули, і кожен другий з них вже офіційний герой України. І це з одного боку сумно, але з другого боку показує, що змагання ефективні, бо п'ять офіційних героїв України, які, половина з яких були керівниками команд, ходили, це дуже показово.
Гірськими маршрутами пластуни ходитимуть до тринадцятого травня. І уже згодом організатори визначать найкращих мандрівників.